Всім привіт! Я взагалі-то не знімаю свої посилки. Ну, це таке інтимне дійство. Що ти там замовив, що ти там отримав. Але ця посилка мене вразила. Вона вдвічі була вищою, оце її верхня частина, яку я вже відрізала. Я її ледве дотягла з Нової пошти до машини. Я замовила оцю ковилу, траву. Степова ковила, ковиль, тонконога, як написано в Вікіпедії. Може, це понітейл, а може, це і не понітейл. Мені все одно, мені вона подобається в будь-якому разі. Я колись її купувала голландську, саме понітейл. Вона була значно, значно, значно менше. І я поділила кущик і тим самим її згубила. Потім я прочитала, що не можна ділити кущ і розсаджувати частинами. Рослина може загинути і швидше за все загине. А треба чекати, поки вона насіється. Сіється вона легко. Мій чоловік сказав: ти що, це сорняк, що ти таке робиш? У нас буде весь сад в ковилі. Ну, нехай буде в ковилі. Вона така лагідна, м'якенька, красивенька. Ну, мені така подобається. Кажуть, вона алерген, написано, що алерген, але я поки що не можу про це нічого сказати. Мені просто вона подобається, як вона буде на східному сонці просвічуватися сонцем і як вона буде рухатися на вітру. До неї я замовила ехінацею, хоч вона мені була не потрібна, але подивіться, яка краса. Мені просто було соромно людину просити відправляти таку серйозну посилку заради однієї трави. Вона коштує достатньо дешево. І отам друга ехінацея, але це не її типовий листочок. Я знаю, що вона значно квітка, я знаю, що вона дає значно більші великі квіти, достатньо цікаві. Отже, я дуже-дуже задоволена, це мені як подарунок. Але ще в цій посилці був дійсно подарунок, це лілейник, який, я не знаю, це буде сюрприз. Коли я відкрила посилку, я побачила, що моя травиця ще й пришита була до цієї коробки. Ну, я вже все порізала, не можу показати, як вона була пришита, щоб вона не гасала в коробці. Отже, це така праця. Дякую вам, Інно, дуже-дуже. З Переяслава прийшла від Іни ось така мені посилка. Ну, а відносно своїх квітів, Оскільки я вже в зимовому саду стою, то я можу тільки показати, про що я буду вам розповідати взимку і чим я буду милуватися взимку. Зараз на них не звертаєш уваги, гасаєш, як коняка по городу, поливаючи і ховаючи від спекотного сонця все, що є. Дощів у нас не було майже за літо, це якась кара небесна. І от я накрила зверху таки свою монстеру делікатесну альбу, накрила її цією римською шторою. І нарешті відразу вона викинула абсолютно білий лист, сказавши: да, я Alba. А те, що було все зелене, то це від того, що ви лінувалися закрити світло. Всі білі листочки від цього жахливого сонця я поскидала і залишила вам тільки оцю зелень. Отже, у кого Alba не дає білих листів, як у мене, то знайте, це від того, що, мабуть, багато сонця. Так, ну якось це пов'язане. На цьому моє коротке відео я закінчую, і все інше я буду вам розказувати дощовими, холодними, осінніми або зимовими днями. Всім пока-пока. Вирощуйте квіти і не падайте духом.